Кожен рік першого березня Пенсійний фонд проводить індексацію. Як показує практика, пенсіонерам, яким призначено пенсію, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, застосовано неправильні коефіцієнти індексації, що тягне за собою зменшення пенсійних виплат. Тому пропоную разом зі мною перевірити правильність розрахунку вашої пенсії. Вітаю! Мене звати Ольга Валентинівна, я адвокат, який спеціалізується на пенсійному забезпеченні. Для отримання юридичних послуг з приводу призначення перерахунку пенсії звертайтесь за вказаним номером телефону. І наша команда, яка складається з чотирьох професіоналів, допоможе вам у вирішенні пенсійних спорів. Для перевірки розрахунку пенсії нам необхідно увійти до особистого кабінету на веб-порталі Пенсійного фонду. В розділі «Моя пенсія» обираємо меню «Електронна пенсійна справа» та завантажуємо довідку по зарплаті, що врахована для призначення перерахунку пенсії. Нас цікавить показник коефіцієнт збільшення показника середньої заробітної плати. Зараз на екрані ви побачите показники, які повинні бути застосовані залежно від того, в якому році вам призначено пенсію. Давайте розберемо, що це значить для пенсіонера на прикладі нашого клієнта. Оскільки йому призначено пенсію у дві тисячі двадцять другому році, коефіцієнт збільшення повинен складати одна ціла сорок чотири сотих, тобто сорок чотири відсотки. Замість одної цілої нуль сорок шість тисячних чотири відсотка, які застосував Пенсійний фонд. Провівши розрахунок пенсії з урахуванням коефіцієнту стажу та заробітної плати, вбачається, що розмір пенсії нашого клієнта повинен складати тринадцять тисяч п'ятсот двадцять сім гривень п'ять копійок замість десяти тисяч двохсот тридцяти восьми тридцяти дев'яти копійок, які він отримує за розрахунком Пенсійного фонду. Отже, якщо вам призначено пенсію у дві тисячі двадцять першому та пізніших роках, звертайтесь до нас. Ми допоможемо вам домогтися правильного розрахунку пенсії. Також нагадуємо вам, що на нашому YouTube-каналі вийшло відео про те, як Пенсійний фонд неправильно застосовує показник середньої заробітної плати для обчислення пенсії пенсіонерам, яким призначено пенсію у дві тисячі двадцятому році, що значно впливає на їх розмір пенсії.